А що ж таке меритократія? Про яку таку нову справедливість йдеться? Меритократія – це система управління або соціальний устрій, в якому ключові посади, ресурси та вплив здобувають люди на основі їх здібностей, кваліфікацій, талантів, досягнень, не завдяки тому соціальному статусу. Це жінка, це національна меншина, це афроамериканець, до прикладу, якщо говоримо ми, ми про е, США. Тобто це йдеться про певну таку рівність талантів і досягнень, а не завдяки соціальному статусу, спадковості чи політичним або фінансовим зв'язкам. Звучить ніби ок. Але на що звертають увагу критики меритократії в цілому? На думку деяких критиків, меритократія – цей концепт покликаний виправдати привілеї інтелектуальної еліти. Інакше говорячи, якщо якийсь перешарик суспільства